Запропонувати ідею е, щодо освіти, а саме за наші пропозиції до зміни способу навчання.
Надягай.
А, Звернення депутатів учнівського скликання Волинської обл- обласної ради до дирекції ліцею номер 4 імені Модеста Левицького.
Вот. Я депутат.
Нехай учні створюють собі розклад уроків самі, без повторень в день, що допоможе їм в майбутньому, е, в майбутньому або в майбутній
А що ви хочете сказати?
Вот.
професії.
Я могу сказать те, що вот прикольно быть депутатом.
Мінімум 4 уроки в день, а субота буде вихідний.
Плюси того, що ми тільки що розповіли. Перший плюс, наприклад, дитина хоче бути лікарем, і вона не буде вчити музику чи типу такого. Другий плюс в суботу вихідні для того, щоб в дітей було більше часу на гуртки, спорт і відпочинок.
Все. Все.
Е, де голова? Ставте на голосування. Ну, е, е, друзі, ви почули проект рішення? В когось будуть зміни доповнення, спитайте, чи є.
Е, Є в когось зміни доповнення?
Якщо немає, то ставте на голосування.
Все прекрасно.
Займай своє місце.
Що можна, що можна нажимати? Нажимати? Е, можна нажимати?
І кажеш, голосувати та підтримати даний проект рішення.
Прекрасно, мне нравится. Мне нравится все. Вот. Нажал, короче, уже.
Е, Прошу е, почати голосування. Хто за, підніміть руки.
Мне прекрасно. Суббота просто.
Данило, рахуйте.
Та не рахуй. Хто проти?
Хто проти?
Тепер кажіть, хто проти?
А тепер хто проти? Підніміть руки.
Бачите, як легко порахувати? Тільки двоє проти. А, я дивлюся, класна керівничка проти. Вот хто саботує міс... е, самоврядування учнівське.
Так звикла працювати по 7 по 8 уроків в день і по суботах, що я навіть не вірю в таке.
Багато вихідних, так?
Хто утримався?
Я тепер я. Можна.
Хто утримався?
Ні, хто утримався?
Є хто утримався?
Питай, хто утримав?
Питайте.
Е, Є хто утримався?
Немає. Значить, більшість була за.
Е, Більшість була за.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Така фігова камера, блин.
Все, вітаємо.
Нажми, будь ласка.
Так, Ну, делегуйте вже заступнику, хай він теж запрошує. Коли голова відсутній в залі, то заступник може вести.
Мене, будь ласка. Я вас.
Нажимай кнопочку, запрошуй наступних депутатів.
Ваня, знімай мене.
Я снимаю.
Е, А як що сказати?
Запрошую е, депутатів е, представити свій проект рішення.
Вот наш депутат. Давай.
Запрошую депутатів представити проекти своїх, своїх рішень.
Будь ласка, хто наступний?
Хлопці, ідіть.
Ідіть, хлопці, дівчата були, хай хлопці.
Давай, давай.
Давайте швиденько.
Я.
Бо в
Швиденько йдіть.
Мужик, давай.
нас таких ще п'ять проєктів.
<laughs> Вставай. Вставай, давай.
Швиденько, швиденько.
Я снимаю, давай.
Ні, Марк один.
Швидесенько.
Давай. Депутат наш. Вот.
Я, я буду знімати.
Не, я тоже. Я для ютуба.
А ти ви один напрацьовували, так, проект рішення? Добре, давайте.
Что за камера? То нормально, то не.
Він включений?
Звернення депутатів учнівського скликання Волинської обласної ради щодо покращення умов у школах області. Учні відзначають потребу в оновленні навчальних кабінетів, е, техніці, комфортних зонах відпочинку та кращих умовах е, для занять спортом, е, створення зручного та безпечного шкільного.
Депутат наш.